Всім привіт! Фірма Віпзапчасті. Хочу вам запропонувати подивитися, як працює розпилювач IDKT 05 червоного, тобто з коричневого кольору. Мотор. Це двохфакельний розпилювач з середньою каплею. Зараз тиск у нас показує 2,5. Оце від з кабіни. Капелька гарна. Так, ну зараз додамо тиску трошки. О, троєчка. Ну, все одно чітка капля. Чітка капля. Конус гарненький, завіхрення маленький йде. Це отак він працює. IDKT коричневого кольору Lechler Германія. Якщо наше відео було вам корисне, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Постараємося викладати цікаві відео, щоб вам вони були корисні в вашій роботі. Дякую за увагу. Всім пока.